Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, де я розповідаю про психологію. І у цьому відео буду розповідати про Вільгельма Вундта, або як його теж називають, батько науки психологія. Власне, сьогодні розберемося, чому його називають батьком психології, коли це сталося і хто він взагалі такий. Тож, поїхали. Дитинство Вільгельм Вундт провів у маленькому містечку Некарау, що в Німеччині, де він, власне, народився тисяча вісімсот тридцять другого року. Його сім'я була досить таки дружньою, дуже освіченою, майже кожен його родич отримав певний успіх в тій чи іншій сфері. Особисті спогади щодо батька говорять про те, що його батько був дуже суворим. Попри те, що Вільгельм мав освічену родину, багато хто з його сім'ї отримував великі успіхи в різних сферах науки, він у свої шкільні роки натомість досить таки погано навчався, і одного разу йому прийшлось один рік повторно вчитись через те, що він, власне, отримував погані оцінки і погано засвоював знання. Біографи пишуть про те, що Вундт був мрійником, дуже багато мріяв і, власне, мало часу приділяв навчанню. Мріяв він про те, що буде письменником, письменником в сфері художньої літератури і чогось схожого на те. Проте це цікавий факт, тому що потім він насправді дуже багато пише, але в сфері науки. Попри свою неуспішність у шкільних роках, Вільгельм успішно закінчує навчання у школі і у дев'ятнадцять років починає вивчати медицину. Він вивчав її у чотирьох різних університетах, серед яких є досить відомі Тюбінгенський університет і Берлінський університет. Він ніколи практично медициною не займався, лише вивчав її. Після цього Вундт розпочинає свою наукову діяльність у Гейдельберзькому університеті, де отримує докторські ступені з такої науки, як філософія, теж медицина. І пізніше він теж стає асистентом у професора Гельмгольца і допомагає йому у його наукових дослідженнях, у яких, власне, той цікавився вже. І тут варто сказати про те, що звідси, власне, відколи він починає свою наукову діяльність у Гейдельберзькому університеті, його наступні роки життя вже поділяють на дві частини – Гейдельберзьку частину і на Лейпцигську. Тому що під час навчання у Гейдельбергу Вільгельм займається науковою діяльністю в один спосіб, а під час наукової діяльності у Лейпцигу він вже зовсім іншими речами займається. Хоча не такими відмінними, тому що все стосується психології.
Період його життя, який називають Лейпцигським, тому що він вже працює е, і зосереджує свою наукову діяльність у Лейпцизькому університеті, він вже має інші погляди і відштовхується від того, що він вивчав і, власне, як він мислив е, у період навчання і наукової діяльності у Гейдельбергу. І якщо називати конкретні дати, то гейдельберзький період у житті Вундта триває до тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, і вже після цього року починається Лейпцизький період. Після асистентства у професора Гельмгольца Вундтові пропонують стати професором у Гейдельберзькому університеті на десять років, на що він погоджується, і тоді він уперше на тому університеті викладає фізіологічну психологію. У цей період часу Вільгельм Вундт дуже активно пише і концентрує свою увагу на фізіології і психофізиці. Також у цей час він приділяє велику увагу вивченню часу реакції і описує свої експерименти, які він, власне, проводив у себе в домашніх умовах. Що варто відмітити, то ем, це трапилось в гейдельберзькому періоді, власне, коли ще ніхто цього не робив, не описував. Власне, тоді він задумується над тим, щоб розробити якісь методи і взагалі створювати якісь лабораторні умови для того, щоб робити ці експерименти. Пізніше, у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, його запрошують до Цюрихського університету, де йому було запропоновано викладати логіку, на що він погодився, але уже через рік повертається до Німеччини. І, власне, тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік починається його наукова діяльність у Лейпцизькому університеті. Отже, у цьому закладі Вільгельм викладає філософію протягом сорока років і навіть обіймав посаду ректора. І у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, власне, за власні кошти відкриває експериментальну психологічну лабораторію, де і проводить свої експерименти. Власне, і стає тим пунктом в історії, відколи ми вважаємо психологію окремою наукою, тому що вона вже має свою лабораторію, вона має певні чіткі методи дослідження, і вона має, власне, предмет дослідження, власне, розум людини. Спочатку лабораторія Вундта е, стала цікавою для німецьких студентів і науковців, але згодом вона почала зацікавлювати і багатьох випускників з Англії, з Америки, загалом за кордону. І згодом лабораторія стає прообразом і зразком того, як має виглядати сучасний університет і лабораторія для вивчення психології у інших університетах у світі.
На ґрунті того, що Вундт відкрив свою лабораторію у Лейпцизькому університеті, багато хто з інших науковців е, починали казати і заявляти, що вони теж, е, власне, вже піднімали це питання, і вони теж е, були першовідкривачами е, такої експериментальної лабораторії для психології. Проте, як можна згадати, ще в гейдельберзькому періоді життя Вундта він у своїх працях і домашніх лабораторіях вже це зробив. Тобто ще задовго до відкриття лабораторії у Лейпцизькому університеті він писав про потребу відкриття лабораторій і створення певних методів дослідження, власне, за допомогою експериментів. Тому ми вважаємо Вільгельма Вундта, власне, батьком науки психологія. З початком відкриття експериментальної психологічної лабораторії в Лейпцизькому університеті Вільгельм відкриває таку школу у психології, яка називається структуралізмом. І тут йдеться про те, що структуралізм розділяє досвід психіки на об'єктивні розумові враження, до яких ми відносимо пам'ять, враження як такі, і суб'єктивні відчуття, до них ми відносимо волю, бажання, емоції. Оскільки Вільгельм Вундт ділив свідомість, розум людини на певні елементи, він вважав, що сукупність усіх тих елементів в нашому розумі разом взята складає щось більше, ніж просто сума того усього разом. І, власне, через це його назвали прихильником психології елементів. Тепер трохи хочу розповісти про, власне, методу, яку стосував Вільгельм Вундт у своїй експериментальній лабораторії. Вона називається інтроспекцією, і ситуація з методом інтроспекції виглядає наступним чином. Експериментатор створює певні дослідницькі умови, в яких проводиться експеримент. Під час цього викликаються певні реакції, на які експериментатор і, власне, людина, над якою проводиться експеримент, зосереджує увагу, її розглядають, записують і тоді виносять певні вердикти, роблять якісь судження. Варто зауважити, що в інтроспекції не йдеться про те, що якийсь там експериментатор щось записує, слідкує, аналізує. Ситуація виглядала дещо інакше. Людина, яка брала участь у експерименті і, власне, свідомість, розум котрої досліджували, Вона сама мала вивчати велику кількість інформації про те, як все має відбуватись, які слова вона має використовувати для опису тих чи інших реакцій, як саме вона має розповісти і описати їх. Тобто до того експерименту сама людина мала досить таки серйозно підготуватись. І, власне, під час експерименту вона мала самостійно слідкувати за своєю реакцією, за кожною дрібною зміною своєї свідомості і описувати це. Тобто у результаті дослідження за допомогою методу інтроспекції, в результаті ми маємо судження про ту чи іншу реакцію від самої досліджуваної людини, що вважалось досить таки несерйозним, тому що це не є об'єктивною інформацією. Кожна людина може зінтерпретувати інформацію по-різному і не надто докладно. Щодо того, як виглядали експерименти в лабораторії Вундта, досить складно знайти інформацію на просторі інтернету. Проте можна зрозуміти, що там вимірювали час реакції на світло, вагу, на зміну яскравості, зміну ваги. Можна припустити, що один з експериментів Вундта в його лабораторії виглядав наступним чином. Досліджуваній людині закривали очі і на долонь постійно докладали по мал- маленькій пір'їнці. І, власне, коли досліджувана людина відчувала якусь реакцію, вона мала описати її, розповісти і взагалі описати весь процес, що вона відчуває і так далі. І теж відбувалося зі світлом, мабуть, зі звуком. І, і на цьому хочу закінчити свою доповідь про Вільгельма Вундта. Дякую вам велике за перегляд і до нової зустрічі!